Привіт, з вами Майстерня, і зараз у Відьмаку третьому ми вам покажемо, як можна отримати завжди мати меч вашого рангу. Тобто, якщо ви почали гру, наприклад, зараз вам ви дванадцятого рівня, і там за деякий час ви захочете меч, там, наприклад, ви вже прокачались до п'ятнадцятого, получити меч п'ятнадцятого рівня. Так, зараз ми тридцять п'ятого рівня. Очки в мене не використано дванадцять. Так, я не граю на великому рівні складності.
Płynie na drogi, ciepłem słońca serc.
Нам треба у Новіград на площу ринок. Ну, вона називається тут просто ринок, я її називаю площу ринок.
Jeden miecze na plecach, drugi dłubie w zębach toporem.
До речі, тут можна поміняти гроші.
Co masz kupić jutro? Kup dzisiaj! Zaraz się zatrujesz.
Вічний вогонь.
Nie trzeba ci czego, mistrzu?
Приходимо до того дядька.
Miecze pierwszego...
Найкращі обладунки. І шукаємо відьмацький срібний меч. Також в нього повинен бути відьмацький сталевий меч, але він, мабуть, десь в мене є. Або я його вже десь впихнув. Купляємо, бачите, він тридцять четвертого рівня. А ціна в нього, дай Боже. Головне правило. Не промахайте цей меч, бо якщо ви його промахаєте, то ви його вже не будете мати. Добре, ходімо, прокачаємося, тоді повернемося до нього. Так, ми повернулися до нашої майстерні. Дивимося. Наш меч є з нами, відьмацький меч тридцять четвертого рівня, ми тридцять шостого рівня. А я не прокачав собі нічого? Ні, йдемо. Так. І йдемо ми
Elfia krew, co? Nie kręcić się tu.
до цього пана.
Zapraszam za...
А от сталевий меч, де я профукав, о, це шкода. Запам'ятайте, ви маєте мати цей меч, ви його не повинні загубити. Це діє тільки в такому випадку. Значить, я тридцять шостого рівня, меч тридцять четвертого. Продає меч, він з'являється у нас ось тут. Бачите? тридцять четвертого рівня. Закриваємо. Закриваємо, кажемо. До побачення.
Bywaj.
Miecze pierwszego
Рівні свої товари.
Pokaż mi swoje towary.
Шукаємо. тридцять п'ятого рівня став. Бачите? Став тридцять п'ятого рівня. Можна його купити ще раз. Купляємо його ще раз. Ну, ви собі купите. Купили.
Bywaj.
Наприклад, купили.
Dziękuję za pomoc.
Ви хочете, щоб у вас був супермеч.
To na pewno nie jest prawdziwy ojciec.
Так, де це ми є? А ось. Поїхали сюди. Ось до того дядька. Ну, відповідно, якщо ви йому дуже фінансово допомогли, якщо я не помиляюсь, там було треба вкласти десять, п'ятнадцять. Ну, дофіга золота в ньому було треба вкласти.
Chwalby wciąż trwające dzieło stworzenia.
О, досконалий
Chciałbym, żebyś coś dla mnie wykonał.
Зараз, можливо, я помилився. І тут додаєте гнізда і собі прокачуєте меч, як бажаєте. Далі, наприклад, у вас меч був там, отак як в мене, тридцять п'ятого рівня. Ну добре, хай буде інакше. п'ятнадцятого рівня. Ви двадцятого. Ви хочете прокачати меч, але не втратити його. Але він у вас зачарований, вставлені камінчики, ви не хочете зруйнувати меч. Ідете до того продавця, де купили, продаєте його чи з камінчиками, чи з чарами. Так само продаєте, купляєте. Меч буде вже без камінчиків, без чарів. Але він буде вже прокачаний до вашого рівня. Ну, не забувайте, з вами була майстерня.
Bywaj.
Ми показали вам такий лайфхак безкінечним рівнем ще. Дякую за перегляд, ставте лайки, коментарі. Мирного неба над головою. І не забувайте донатити на З С У. Па-па!